Всім добрий ранок, день, вечір, хто коли буде мене дивитися. Сьогодні такий настрій не дуже, тому що я їду на прощання з нашим героєм, який загинув, боронячи нашу землю. Я його знала, це хлопець з моєї школи, дуже порядна людина. Ой, маленька дитинка в нього залишилась. <clears throat> Тому в нас так прийнято, що ми всі обов'язково приїжджаємо на прощання, вклонитися, стати на коліна і подякувати за те, що ми сьогодні живемо. Щоб таке вступлення не дуже. Я розумію, що не всім таке подобається, але це реалії мого життя і всіх українців на сьогоднішній день. Ми живемо в стані повномасштабної війни і, на жаль, це наше життя. Хотіла вам розказати, що я вчора не знімала чогось. Я забула штатив. В общем, ми вчора вже з Дімою, верніше, більше Діма вирівняв ділянку між клумбою і терасою. Ділянку для того, аби посіяти газон. Вчора ми залишили землю постояти. Сьогодні ми посіємо там газон. Газон я замовила, той самий, який ми замовляли і нам. Це Спортфіт від Paradise Garden. Це Німеччина, виробник, це дуже класний газон. Він на порядок дорожчий, ніж інші газони, але він того вартує. Тобто його не треба не досіювати. Якщо ви берете на ту площину, яка у вас конкретно є, вам більше досіювати не треба. От сьогодні я постараюся зняти, як ми будемо його досіювати, і потім я ще все-таки знайду, подивлюся, скільки камінців мені треба. І з цього ми вже будемо рахувати, скільки треба купити цих камінців, коли взійде газон, щоб на нього покласти ці камінці. Та й таке. Буду рада вашим коментарям, лайкам. Дивіться, сьогоднішній день я покажу вам. Мені дуже приємно, що люди підписуються, перегляди більш-менш, як для нової сторінки, то мені сказали, що це добрі перегляди, тобто інтерес я в людей викликаю. А це добре, тому що я намагаюся нести в світ позитив, доброту, натхнення, ну і всяке таке різне. Тому залишайтеся з нашою родиною, не відписуйтесь, Діліться зі своїми друзями, можливо, комусь стане в нагоді якісь наші маленькі дрібнички, поради або тощо. Все, буду збиратися.
Все, отбула прощання, заїхала додому, позвонили з садика, сказали: приїдьте, пожалуйста, до обіду, заберіть, бо він плаче як ніколи. От як тільки ця вихователька, завжди він плаче. Вчора була друга, не плакав нічого. Таке щось. Нарешті, п'ятниця вечір, жара трохи спала, йдемо блендать. Будемо блендать. Не поїдемо сьогодні, да, на хату? Та вже поздно, що бензин палить. Бензин вже за 5 гривень. Будемо економити.
Така кіно.
<laughs> Я дуже економна, да.
Ти така економна.
Ні, та вже поздно їхати. Завтра вже буде субота, завтра поїдемо. Завтра посилочка від батьків приїжджає. Щось смачненьке. Домашні огірочки, помідорчики домашні. Хоча у нас ще помідорів капець. Яйця ще є.
Ну, це ж ці, поняла, такі ці розові.
Ну, да, волове серце, да? Добрий вечір. Тут у нас склад велосипедів.
Да.
Добрий вечір.
Ну,
Я з усіма перездороваюся. Вова, куди ти йдеш? А, на сюди, на нашу? Ну, вже не дуже жарко. А, ти до пацанов. У нас тут є такий майданчик, де все з піску. І виходить, він для Вови найкращий, тому що тут можна бігати босим, гратися. І мій найсамий нелюбиміший. А Вовки зато класно. Ну, на що ти той пісок кувелдиш? Хочеться мороженого. Да?
ні.
Папа сьогодні буде делать рисову кашку, мою любиму. А завтра борщик красненький.
Да.
Оху.
Може, даже сьогодні зварить бульйон.
Ох, у папи борщ. А, тоді треба в м'ясок сходити.
Ну, я все одно м'ясо піду, по курку.
В сільпо не будеш брати?
Ні.
Ну тоді пошли. Як його випросить.
Грайся.
Вова!
Тільки думаю, що
<laughs> Я хочу мороженое шоколадного, стаканчик обычно. Вова вже катається. Босий, циганський. Ой, що це стріляє? Що?
Я
Ти на роботі сам?
Да.
Та ти що?
Да, я все бачу. Бо я бачу додому. Бо я бачу додому.
Опаздуєш додому?
Да.
Та ти що? Бігом, бігом біжи. Так, ми трошки погуляли, заїхали, помили машину папі, бо вже засрана. І йдемо зараз купити кавунчика.
Ми брали прошлый раз, но Діма каже, що він, звісно, ще хімозний, да? Ну, дитина так просить. Та четвертинку зараз візьмемо, половинку. Та вип'ємо. Зачем ти махаєш каким-то женщинам? <laughs> Вова. Тільки що сидить в машині і кричить дітям з машини: "Ей, лох, ей, це ужас. Що про нас подумають люди? Кого ми виховуємо?" О, це хороша продавщиця, вона мені нравится сьогодні.
О, камінь.
Я її люблю. Оце четвертинку якусь з'їм. А яку, Дім?
О, я
Що? Дай папа хай подивиться.
Я тут попробую.
Ні, пробувати не треба, зараз папа візьме. Який виноград красивий. Ну, зайди, скажи здрасте. Пішов. Ти рішив половину брати?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Грушки вони передадуть, сказав.
Да.
Все. Так, що купили? Купили кавунчик азербайджанський. Кукурузка. А почем кукурузка?
Це 20.
По 20. Ну, це сладка.
А була по 10.
Вона сладка, да. Так, це Дімочка купив таке м'ясо, це курятина задня часть, половинка. Зараз буде рисову кашку робити. А чого ти два взяв? Він на борщ чи що?
Ну, ні, просто чуть. Не буду.
Я думала, і борщик хочеш.
Ні, ну завтра куплю, на базарі надо.
Короче, таке, девочки, мальчики. Сейчас буде папа готовить бутерброди з фаршика, я вам покажу в духовочці, дуже вкусно. Пів водичку, не переключайтесь. Тако нарізав батончик. Папа включив духовку. А скільки ти їх готовиш в духовці?
Не знаю, на глаз.
Півчаса чи скільки?
По-разному, что.
А на скільки градусів? На 200?
199.
Не хами.
М?
Не хами. Хамло.
Все, не начинал.
Ти ще не починав? Фарш добавив соус, Діма. Ну, якийсь обичний.
Та кетчуп, соус.
Кетчуп, соус, що угодно можна фаршик добавить, посолить, поперчить. Це таке вкусне і з чаєм мені нравится. Таке добреньке. Ну, це тако наклада фаршик, бачите, на це. Посуда в мене грязна, ну ще не понятно. Отако. І в духовочку. Ой. Якщо є, можна зверху потім сирок, да, щоб розтаяв.
Мощно.
А у нас є, кстати. Дивіться, яка красота. Що, синок? Що ти з'їв?
Сирок.
Ні, у нас в морозилці такий був для запікання сирок.
Вроде тоже уже не.
На здоров'я, синок. Подожди ще, зараз папа поставить ці бутербродики. Таке добреньке, воно ж той хлібчик пропитується. О, клас. Девочки, делайте. Як не знаєте, що приготувати смаколика такого, то це саме добре.
Фарш, цибуля.
Ну да, фарш з цибульки добавить, спецій, сольки, посолить, воно таке пропитується.
Специи кинуть.
Ну, лучше фарш брати асорті, правда? Щоб свинячий. Ну, хто може свинину не їсть, я не знаю.
Та с куриного с бедра тоже будет смачно.
Ну, ну, з бедра, з філешки буде суховато все одно. Дуже вкусно. Таку, короче, накладаю. Покажу потом, що буде. Все, пожалуйста, скільки минуток? Трошки даже підгоріло, бо на 200 градусів.
Півтора часа.
Які півтора часа ти мелеш? 15 минут і така вкусняшка готова. Ой, а це осталися кусочки цибулькового хлібчика.
Вкусняшка от Маши.
Ти що, таке добреньке. Аромат стоїть. Ну, і ще б сирку отакої вообще було. Пісня. Такой чайок, я так обожаю чайок з таким батончиком. А тут у нас що? Показуй. Яка грязна вся. А тут у нас буде кашка рисова. Красота.
Буду.
Так. Ой, як я обожаю таку кашку. Именно кашку. Не плов, а кашку. Коли воно м'якесеньке. Подожди, убери руку, воно не фокусується. М'якеньке таке. Ой, і рис я тільки люблю оцей круглий. Я не люблю довгий рис. Именно кашку люблю. Я в детстве всегда такое ела. Все, готово. Так. Ось і готові красавчики. Сейчас буду пробувати. Дуже смачно. А з чайком так вообще. В общем, сьогодні ми на хату не поїхали, газон не посіяли. Трошки заледачкували. Я півдня проспала. В общем, як є. Поїдемо завтра. А сьогодні будемо їсти зараз кавуна. Дуже смачно. Всім дякую за увагу, за перегляди. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і колокольчик. Всім дякую велике, що ви з нами. До завтра. Пока-пока.